Четверо із п'яти підлітків дуже мало рухаються. Сидячий спосіб життя і дефіцит щоденної фізичної активності призводить до проблем із здоров'ям. Про це попереджає ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я. За даними її дослідження, в Україні майже сімдесят один відсоток хлопчиків і вісімдесят три відсотки дівчат малорухомі. Порівняно з іншими країнами показник не найгірший, але відтягувати дітей від гаджетів необхідно і бажано робити це батькам, демонструючи власний приклад.
Марія тричі на тиждень ходить у спортзал. Проте тренажери тут нестандартні. Вони допомагають чотирнадцятирічній дівчині вирішити проблеми із хребтом.
У меня, да, четвертая степень сколиоза. Криво сидели за партой и не обращали внимания ни на что.
Марія – класичний представник малорухомого покоління. Дівчина сидить у гаджетах по шість годин на день, бо вона...
Просто инстаграмер.
Сколіоз – це лише вершина айсберга. З роками можна досидітися до більш серйозних проблем.
М'язи поступово ну, не прямо атрофуються, а тонія м'язів. М'язовий корсет спини втрачає свою функцію, після чого може бути як такі, таке явище, про яке всі знають, остеохондроз, протрузії, грижі, екструзії і інші патології спини.
Всесвітня організація охорони здоров'я з'ясувала, четверо з п'яти підлітків у світі замало рухаються. За даними цього дослідження, в Україні майже сімдесяти одному відсотку хлопців та вісімдесяти трьох йдуть естонці, латвійці та литовці. Україна на тринадцятому місці в хіт-параді інертних дітей. У світі ж лідери за малорухомістю підлітки з Південної Кореї – понад дев'яносто чотири відсотки. На думку вчених, до зниження рівня фізичної активності могла призвести електронна революція. Диджиталізація спонукає до сидячого способу життя.
Тому ми і займаємось руховою активними вправами для того, щоб м'язова структура була задійснена повністю, як ви зрозуміли. Тому що це здоров'я, майбутнє дітей. Займайтесь всі спортом. Зараз хочу звернутися до тих, кого вчу. Поки з вами займаюсь, черпайте інформацію, тому що вам в майбутньому вона буде дуже корисна. Тому задумайся зараз, що тебе буде чекати в майбутньому, а потім.